Багато людей скажуть вам, що молоді жінки часто віддають перевагу старшим чоловікам, і це правда. Такі якості, як досвід, зрілість і відчуття стабільності, природно виділяють літніх чоловіків. Але ось проблема. Більшість літніх чоловіків не знають, як скористатися цією перевагою. Насправді я бачив незліченну кількість хлопців за 40, 50 і старше, які продовжували робити ті самі помилки, коли справа стосується молодих жінок. А результат – вони знову і знову втрачають свої шанси. Ці чоловіки, незважаючи на весь свій потенціал, опиняються в тупику, самотніми та розчарованими. Але ось що, коли ви робите неправильні кроки, ви не просто втрачаєте її повагу, ви втрачаєте шанс продемонструвати свою справжню цінність, і це марна трата, враховуючи природні переваги, які вже є у літніх чоловіків: мудрість, стабільність і здатність запропонувати щось більш значуще, ніж можуть молоді хлопці. Хороша новина полягає в тому, що для виправлення цих помилок вам не потрібно змінювати себе. Йдеться про те, щоб усвідомити, де ви робите не так, і стати впевненим, твердим чоловіком, яким ви повинні бути. Сьогодні я збираюся розібрати це для вас. 7 найпоширеніших помилок літніх чоловіків з молодшими жінками. Уникнення цього не тільки змінить те, як вас бачать жінки, але й покращить ваше бачення себе. Тож тримайтеся. Давайте зануримося в першу помилку. Помилка номер 1. Обожнюю її. Скажімо, ви опинилися перед привабливою молодшою жінкою. Вона красива, яскрава і, можливо, навіть лякаюча. Який ваш перший інстинкт? Для багатьох літніх чоловіків це означає замерзнути або впасти в паніку. Ти думаєш, я не можу це зіпсувати? Вона далеко не в моєму колі. З цього моменту ви починаєте надмірно компенсувати. Ви надаєте їй особливе ставлення. Зробіть усе можливе, щоб бути ввічливим, приємним і не говорити чи робити нічого, що може її засмутити. Ви ведете безпечні, нудні розмови, намагаючись показати їй, наскільки ви ідеальні. Але ось головне. Усі ці зусилля, спрямовані на те, щоб їй було комфортно, роблять прямо протилежне. Це робить тебе нецікавим. Жінки не закохуються в чоловіка, який ставить їх на п'єдестал. Вони закохуються в чоловіка, який впевнено стоїть поруч з ними як рівний. Корінь цієї помилки полягає в тому, як ви на неї дивитесь. Обожнюючи її, ви підсвідомо ставите її вище себе, ніби вона є нагородою, якої ви не заслуговуєте.
Таке мислення змушує кожну взаємодію відчувати високі ставки. Ви надміру думаєте, здогадуєтеся самі та, зрештою, створюєте незахищеність. І правда в тому, що така поведінка не просто неприваблива. Це виснажує, це сигналізує їй, що ви вважаєте себе менш цінним, що миттєво знижує її сприйняття вас. Єдиний спосіб перестати обожнювати молодих жінок – нормалізувати ваші стосунки з ними. Візьміть за звичку розмовляти з жінками будь-якого віку, особливо з молодшими, не надаючи особливого значення результату. Коли ти спілкуєшся з більшою кількістю жінок, ти починаєш усвідомлювати, що вони просто люди, недостатній, чудернацький і людяний, як і ти. Це усвідомлення руйнує п'єдестал, на який ви їх поставили, і дозволяє вам підходити до них зі спокійною, обґрунтованою впевненістю. І пам'ятайте про це, ви не шукаєте її схвалення, вона не якийсь рідкісний трофей, який можна виграти. Вона ще одна людина, яка може вибирати, сумісна вона з тобою чи ні. І це вулиця з двостороннім рухом. Як тільки ви приймете таке мислення, страх втратити її зникне, тому що ви будете знати, що поруч завжди є хтось інший. І в цьому, мій друже, полягає твоя справжня сила. Помилка номер 2. Плутає питання про вік. Уявіть це. Ви чудово розмовляєте з молодшою жінкою. Усе йде гладко, а потім вона відмовляється від запитання: то скільки тобі років? Для багатьох літніх чоловіків саме в цей момент вони починають панікувати. Більшість хлопців у відповідь нервово випалюють свій вік або незграбно намагаються змінити тему. Мова їхнього тіла змінюється, їхній тон стає неспокійним, і раптом впевнений чоловік, який її заінтригував, ніби зменшується перед її очима. Ось проблема. Коли ви поводитесь невпевнено щодо свого віку, ви посилаєте їй чіткий сигнал, що сприймаєте це як проблему. І вгадайте що, якщо ви думаєте, що це проблема, вона теж буде. Цей страх перед питанням віку походить від відсутності впевненості у власній цінності. Суспільство часто змушує літніх чоловіків думати, що зустрічатися з молодшими жінками є недоречним або табу, і цей тиск може призвести до сорому або сумнівів у собі. Але ось правда. Проблема не у вашому віці. Проблема полягає в тому, як ви це оформите. Якщо ви підходите до цього з ваганням або невпевненістю, ви запрошуєте її подивитися на це через ту саму негативну призму. Наступного разу, коли з'явиться це запитання, визнайте його. Впевненість є ключовою тут, і є два способи впоратися з нею – граючи або безпосередньо.
Грайливий підхід може розвіяти будь-яку напругу і навіть посилити привабливість. Наприклад, ви можете сказати щось на кшталт: «Я насправді занадто старий для вас. Ми б ніколи не працювали з лукавою посмішкою». Або зробіть вигляд, що перераховуєте на пальцях і скажете, що мені 700 місяців. Як щодо вас? Якщо гумор вам не здається природним, будьте простим і прямим. Назвіть свій вік спокійним, упевненим тоном. Мені 47, потім невелика пауза і посмішка. Потім недбало поверніть розмову до чогось цікавого. Головне показати їй, що ваш вік не є проблемою. Коли вам буде комфортно з тим, ким ви є, їй теж буде комфортно. Впевненість розглядає ваш вік як актив, а не як обмеження. Пам'ятайте, те, як ви вирішуєте питання про вік, визначає тон її сприйняття вас. Тож наступного разу не цурайтесь. Візьміть це під свою власність і рухайтеся вперед, як тверда, впевнена в собі людина, якою ви є. Помилка номер 3. Ведення з грошима. Занадто багато літніх чоловіків вважають, що їхній фінансовий успіх є їхньою головною зброєю, коли справа доходить до залучення молодих жінок. Вони думають, якщо я зможу показати їй, скільки я маю, вона буде вражена. А я її завоюю, так ведуть гаманцем. Це може приймати різні форми. Хвалиться своєю високооплачуваною роботою, шикарними автомобілями, розкішною відпусткою чи дорогими ресторанами, які вони часто відвідують. Деякі навіть роблять крок далі – купувати подарунки, оплачувати рахунки або надсилати гроші жінкам, яких вони ледве знають. І хоча спочатку це може привернути її увагу, насправді це не та увага, якої ви хочете. Ось така реальність. Коли ви керуєте грошима, ви перетворюєтеся на ходячий банкомат. Так, гроші привабливі, тому що вони сигналізують про стабільність і успіх. Але якщо це єдине, що ви приносите до столу, ви привабите лише жінок, які зацікавлені в цьому. Ці жінки не шукають зв'язку чи поваги. Вони шукають те, що ви можете їм дати. Якщо ви хочете уникнути цієї пастки, перестаньте заробляти гроші в центрі вашої взаємодії. Нехай ваш фінансовий успіх з часом відобразиться природно, як частина більшої картини того, ким ви є. Перенесіть акцент на свою особистість, свої цінності та унікальну точку зору, яку ви пропонуєте. Жінки, які варті вашого часу, не шукають, щоб хтось купував їм речі. Вони шукають людину, з якою могли б спілкуватися. Коли ви представляєте себе добре розвиненим, впевненим чоловіком, який досяг успіху, ви не тільки залучатимете кращих жінок, але й закладатимете основу для стосунків, побудованих на взаємній повазі, а не на угодах. Гроші – це інструмент, а не милиця. Перестаньте керувати цим і почніть керувати своїм характером. Це те, що справді виділяє вас.
Помилка номер 4. Позиціонування себе як наставника. Багато літніх чоловіків потрапляють у пастку, позиціонуючи себе як порадника чи наставника для молодих жінок. Вони думають, що якщо я покажу їй, як я можу її навчити, вона зрештою побачить, наскільки я цінний. Тож вони зосереджені на тому, щоб допомогти їй у кар'єрі, дати життєві поради чи настанови, приховуючи свої справжні романтичні наміри. Спочатку це може здатися нешкідливим підходом. Ви демонструєте цінність. Правильно? Але ось проблема. Коли ви берете на себе роль наставника, ви позбавляєтеся будь-якого почуття романтичного чи сексуального напруження. Ви стаєте тим, ким вона поважає чи захоплюється, але не тим, кого вона бачить як потенційного партнера. Гірше того, коли ви нарешті робите свій крок, це часто здається незручним і вимушеним. Вона цього не очікувала. І замість того, щоб відчувати лестощі, вона відчуває себе незручно. Чому? Тому що ти весь цей час позиціонував себе як вчителя, а не коханця. Якщо ви хочете, щоб молода жінка сприймала вас як більше, ніж просто друга чи наставника, вам потрібно створити кокетливу, веселу атмосферу з самого початку. Не чекайте тижнів або місяців, щоб розкрити свої наміри. Тоді вже пізно. Замість цього посипте грайливими кепками, легкими компліментами та моментами спілкування з самого початку. Це задає тон динаміці, яка є водночас привабливою та романтичною. І пам'ятайте, жінки можуть відчувати автентичність. Не прикидайтеся наставником, якщо цього не хочете. Будьте на передньому плані своєї енергії і дозвольте їй побачити вашу впевнену харизматичну сторону. Головне – баланс. Покажіть їй, що ви мудрий і досвідчений, але не дозволяйте цьому затьмарити той факт, що ви також людина, яка вміє розважатися і створювати хімію. Коли ви перестанете ховатися за роллю наставника, ви побачите, що справжня привабливість приходить набагато природніше, і ви не опинитесь у страшній зоні друзів. Помилка номер 5. Занадто намагається виглядати молодо. Однією з найпоширеніших помилок літніх чоловіків є надто старанні здаватися молодшими, незалежно від того, чи це одягається в стилі, який їм не підходить, використовує сленг, який здається нав'язаним, чи гонитва за тенденціями, які явно не відповідають їхній особистості, результат завжди однаковий. Це виглядає як неприродне. Молоді жінки не вважають це зусилля привабливим. Насправді це часто має протилежний ефект. Замість того, щоби бачити вас впевненим і впевненим у собі, вони бачать когось, хто не впевнений у своєму віці і відчайдушно намагається вписатися в форму, яка їм не належить.
Це створює миттєве відключення. Ось правда. Намагання виглядати або діяти молодше не робить вас привабливішим. Що робить вас привабливими, так це впевнено сприймати свій вік. Доглянутий, стильний чоловік, який вміє поводитися, завжди виділятиметься більше, ніж той, хто прикидається тим, ким він не є. Інвестуйте в гардероб, який відображає вашу зрілість, залишаючись чітким і сучасним. Зосередьтеся на своєму здоров'ї та фізичній формі не для того, щоб виглядати молодше, а щоб почуватися якнайкраще в будь-якому віці. А коли справа доходить до розмови, не нав'язуйте себе останнім сленгом чи культурним трендам. Говоріть щиро та мудро. Це те, що відрізняє вас від молодих хлопців. Пам'ятайте, що молодих жінок приваблюють старші чоловіки через їхній життєвий досвід, впевненість і стабільність. Коли ви занадто стараєтеся виглядати молодо, ви підриваєте ті якості, які роблять вас привабливими. Тому припиніть намагатися конкурувати з молодшою групою. Це програшна гра. Замість цього покладіться на те, ким ви є, і нехай ваша впевненість і присутність говорять за все. Це те, що справді зробить вас чарівною. Помилка номер 6. Перевантажуючи розмову своїми досягненнями. Літні чоловіки часто роблять помилку, перетворюючи розмови на монологи про свої досягнення. Вони вважають, що перерахування успіхів у кар'єрі, освіти чи минулих досягнень вразить молоду жінку та змусить її вважати їх високою цінністю. Хоча немає нічого поганого в тому, щоб пишатися своїми досягненнями, перевантаження розмови цими деталями може призвести до зворотних наслідків. Ось чому. Коли ви домінуєте в розмові тим, що ви зробили, це зміщує фокус від неї. Замість того, щоб створити зв'язок, ви виглядаєте як заглиблені в себе, або, що ще гірше, як ніби ви надто намагаєтеся підтвердити себе. Молоді жінки не шукають резюме. Вони шукають когось, хто щиро слухає, спілкується та взаємодіє з ними. Приваблення створюється завдяки спільному досвіду, розумінню та емоційному зв'язку, а не шляхом перерахування ваших похвал, рішення. Тримайте свої досягнення в задній кишені, дозвольте їм виникати природним шляхом у ході розмови. Або ще краще, дозвольте їй з часом виявити їх. Натомість зосередьтеся на тому, щоби бути присутнім, ставити змістовні запитання та проявляти щирий інтерес до її думок і почуттів. Впевненому чоловікові не потрібно постійно доводити свою цінність. Його поведінка говорить сама за себе. Змістивши фокус на неї та створивши збалансовану розмову, ви побудуєте щирий і легкий зв'язок.
Помилка номер 7. Нехтування вашою фізичною присутністю. Однією з найбільших помилок літніх чоловіків є нехтування своєю зовнішністю та присутністю. З часом легко потрапити в пастку, вважаючи, що ваших досягнень, особистості чи досвіду достатньо, щоби підтримувати вас. Але ось правда: привабливість залежить як від того, як ви себе представляєте, так і від того, ким ви є. Вам не потрібно виглядати як фітнес-модель, але відпустка фізично надсилає чітке повідомлення. Ви не докладаєте зусиль, і це може стати серйозним перешкодою. Нехтуєш своїм доглядом, неакуратний одяг або недотримання здорового способу життя може затьмарити найкращі сторони вашої особистості. Молодих жінок приваблюють старші чоловіки, тому що вони випромінюють стабільність і силу. Але коли ваша зовнішність не відповідає цій енергії, це створює роз'єднання. Справа не в тому, щоб виглядати молодо. Йдеться про те, щоб виглядати найкращою версією себе. Щоб виправити, почніть з основ. Слідкуйте за своїм доглядом. Підстрижене волосся на обличчі, чисті нігті та сучасна зачіска – це дуже важливо. Оновіть свій гардероб до чогось класичного та приталеного, зосередившись на вічних стилях, а не на трендах. І найголовніше – ставте на перше місце своє здоров'я. Регулярні фізичні вправи та збалансоване харчування не тільки покращують ваш зовнішній вигляд, але й додають впевненості та енергії. Фізична присутність є продовженням того, ким ви є. Коли ви дбаєте про себе, це свідчить про самоповагу, і ця повага заразна. Людина, яка інвестує в себе, є людиною, в яку варто інвестувати. Ось і все, 7 помилок, які літні чоловіки часто роблять з молодшими жінками. Давайте коротко нагадаємо: обожнювати її, плутати питання про вік, керувати грошима, позиціонувати себе як наставника, надто намагатися виглядати молодо, перевантажувати розмову своїми досягненнями та нехтувати своєю фізичною присутністю. В основі всіх цих помилок лежить одна загальна тема – неповне розуміння того, ким ви є. Молоді жінки не шукають когось ідеального, їх приваблює хтось впевнений, самосвідомий і справжній. Коли ви позбудетеся невпевненості, припиніть спроби довести себе і зосередьтеся на тому, щоб стати найкращою версією того, ким ви є. Все змінюється. У стоїчному золотому правилі ми віримо в те, що допомагаємо чоловікам не тільки залучати правильні стосунки, але й жити з метою та силою. Виправлення цих помилок стосується не лише знайомства. Йдеться про зміну вашого мислення та побудову життя, якого ви заслуговуєте. Якщо це повідомлення резонувало з вами, подумайте про те, що ви можете покращити, і почніть застосовувати ці зміни вже сьогодні. Стати кращим – це не просто мета, це подорож.
Сподіваємось, вам сподобалося відео. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити нічого корисного, інформативні щоденні відео. Дякуємо за перегляд.